У трикутнику АБЦ кут А дорівнює 30 градусів і кут Б дорівнює 105 градусів. Знайти відношення БЦ до АБ. Побудуємо трикутник. Позначимо трикутник АБЦ. У трикутника АБЦ кут А 30 градусів. Позначимо на рисунку кут Б 105. Знайти відношення БЦ до АБ. Щоб знайти відношення, спочатку знайдемо третій кут трикутника. За теоремою про суму кутів трикутника, сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Отже, кут С дорівнює 180 градусів відняти суму двох інших кутів. 30 градусів додати 105 градусів. 180 відняти 135, 45 градусів. А тепер застосуємо теорему синусів до даного трикутника. Сторона BC відноситься до синуса протилежного кута, отже, синус кута А дорівнює. Нам потрібно знайти відношення BC до АБ, а АБ відноситься до синуса кута С. Перепишемо нашу пропорцію. BC відноситься до АБ як синус кута А до синуса кута С. Обчислюємо. BC відноситься до АБ дорівнює синус кута А. А в нас 30 градусів. Отже, синус 30 градусів, синус кута С, синус 45 градусів дорівнює. Синус 30 градусів – це 1 друга синус 45 корінь з 2 на 2. Оскільки в нас вийде такий двоповерховий, навіть триповерховий дріб, запишемо за допомогою двох крапочок. Синус 30 градусів 1 друга поділити на синус 45 корінь з 2 на 2. Ділення заміняємо множення, множимо на обернений до дільника. Отже, множимо на 2, що ділиться на корінь з 2. Двійки в нас скоротяться і залишається 1, що ділиться на корінь з 2. Тут не потрібно домножати, як бачимо по відповідях, на корінь з 2, щоб позбутися в знаменнику ірраціональності. Тому це вже й буде відповідь Д.